Це старовинний Покровський цвинтар. Їх колись відомих у Новгороді-Сіверському ще з середньовіччя було кілька. У всякому разі, добрі згадки прийшли з різних джерел до нас про Георгіївське кладовище, Троїцький цвинтар та ось цей, де ми зараз знаходимося, Покровський погост. Його початки вельми утаємничені від усіх нас, так само, як і багато яких початків славної героїчної історії Новгорода Сіверського. Однак сьогодні, через три та чотири століття після того, як згадка про Сухомлинівку, а потім Покровщину з'являється в джерелах, ми про це не забуваємо, і то слава Богу. Однак сьогодні дуже багато питань виникає про нашу пам'ять, про нашу пам'ять, а так і про наших попередників, про ціле покоління. І особливо через те, що ми не завжди демонструємо це дуже, так би мовити, наглядно. Ми лінимось пам'ятати. І, по-перше, ось ця наша лінь, а то й недбайливе ставлення до минувшини, з'являється якраз на кладовищах. На жаль, після того, як тут все чин по чину відбулись відповідні традиційні заходи з перерізання стрічок, із промов, із виспівування, зразу почалась виникати дуже цікава проблема. Проблема, хто буде в подальшому опікуватися місцем поховання. Були певні спори між школами міськими, між окремими людьми, кожен хотів доводити свою правоту, але ось тепер, на дві тисячі тринадцятий рік, перед нами постало суцільно поросле травою ось це родинне поховання. І слава Богові, що цей верболоз, клени, е, Чорнобил не, не дотягнулися до табличок, на яких ми бачимо написи про те, хто саме тут похований. Це велика біда, це не просто біда, це горе, це страшенна проблема, проблема нашої пам'яті, а тим більше про таку видатну особистість, яка, до речі, того ще ж створює навіть зараз, коли в занепаду все, від економіки до культури, створює імідж, імідж створює ім'я Костянтина Дмитровича Ушинського. А тут лежать його батьки, одна із сестер, зять. Є згадка і про маленьку сестричку. Її, на жаль, забули тут упом'янути. Звичайно, на превеликий жаль, тривали сперечання у пошуках істини щодо того, хто тут має займатися порядком, наведенням чистоти, Одним словом, слідкувати за цим родинним похованням так і не відбулося. Сперечання закінчилося нічим. Ми маємо сьогодні те, як казав наш український відомий політичний класик, те, що маємо. Ось таке воно поховання сьогодні поросле травою, навколо сміття. Прикро. Факт. Дуже прикро.